Моя Галинка, бачите, їсть. На, їсть і одним оком заглядає, що люди їдять, так?
Угу.
І своє, і своє виставила, бачиш?
Кускус їдять. Ну, а я.
Кускус, до речі, не дуже корисна їжа, кускус то таке, кускус то таке, як манка, ну, безкорисно.
А, а я тому не їм. А. Ну, я не їм.
Краще от перловочки, але так старайся. Я пікала їсти з маленьких тарілок.
А я, ну то що ж, я помалу їм, ти замітила?
Ще, ще ні.
Я файно все пережую.
Де ти пережовуєш, ти вже глотнула. Тож ти помалу вилку до рота підносиш, то не означає, що ти помалу їш.
Що тобі рота відкрита, чи що?
Я ти казала брати не на підтарельник їду, а брати на закусочну тарілку.
Нормально люди беруть теж на підтарельки. Що ти сі мене чепила?
А я тобі кажу, бери на закусочну.
Карі...
Вони беруть на підтарельник, щоб гарно виглядало. Ти бери на закусочну, воно тоді на закусочній здається, що тебе багато їди, будеш помалу їсти, а ситість приходить п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин після того, як ти поїла. Так що тому ти не думаєш, що ти будеш голодна.
Я зараз їм і втікаю з кухні.
Смачна перловочка.
Mm. Чесно, кавалерка.
Хто ще не пробував перловку з тунцем, обов'язково зготуй.
Тільки, так, але тільки приходить піст, у нас зразу в хаті перловка з тунцем, рис з тунцем, правда?
Угу.
Завжди. Знаєте, такого апетиту нема навіть.
Що ти розказуєш? Апетиту в неї немає.
Все вкусно.
Апетиту в неї немає. Та та певно, в неї апетиту немає. Я вже бачу, як ти ту годину чекала, щоб вже піти поїсти.
То правда. Не буду лукавитися.
Всі дівчата вже обідують, моя Галинка хіба снідає.
Нічого собі перекусик, не мені в руку.
Що люди їдять?
Диви на перекус.
Я вам покажу, що люди в марафоні їдять. Такі якісь, як тут називається?
То є рецепт такий.
Кава, цукерки зі збірки рецептів. О, собі зготувати.
Mm.
Напевно, з сухофруктів. О, кава. Все, що їдять, сало, цибуля. Сало, до речі, можна їсти, і корисно їсти, борщ. Ну, супер, люди молодці. Кавалерочка, то ви молодці, ви так все тріпаєте, як моя гречка з м'ясом. І моя Галинка добре їсть.
Угу.
Мене це тішить. Бачите, люди навіть якщо не мають можливості, вони не вдома на роботі. Я коли худла колись давно, я теж ходила з лоточками, все їла. І все супер. Все прекрасно, люди молодці.
Угу.
О, прекрасний перекусик, яблук. До четвертої години можуть їсти. І тут тако все заважили, все разом двісті грам. Прекрасно. Софія контролює і я контролюю. Ну, дивіться, і тут молодці. Галя, Галя, помаліше, помаліше їж. От тільки дві хвилини пройшло, ти сперла цілу, під цілу їду, під тар... цілий підтарельник їди. А ти мала п'ять хвилин то їсти хоча б. Тому не говори, жуй, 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 працюй з кулами, працюй. Розробляй скули. Ну, вже глотнула.
Поїла таке.
Ти ще мала жувати. Жуй, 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 вчися жувати, вчися жувати. На одній стороні, на другій, передніми зубами.
Ти мені.
<coughs> Жуй, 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 жуй.
Що їла, що цей?
Зараз прийде ситість, то вона зразу не приходить.
Чекаю п'ятнадцять хвилин.
Так. І йдеш на другий захід чи що?
Ну, не можна, яке светр хочу.
Ну, я светр хоч, молодець. Ти не так светр, як ти для себе любимою то робиш. Кавалерочка, ви всі молодці, Галинка теж.
Знаєш що? А то я спеціально стріпалася добре, бо деякі писали з кавалерки, та да, Галина не витримає.
Витримає. Галина дуже затята. Вона якщо рішила щось, то вона все зробить. Я, я це знаю.
А тут ще і светр.
А й саме основне, що пити води. Води треба пити. І все.
Вода є, а я ж...
Добре, ти їж, а я не буду, бо я ж сьогодні маю в плаття влізти.
Давай, на.